Лишив машину для гостей на паркінгу. Дивіться, вже наклеїли етикетку. То така наклейка, що не можеш зідерти, дивіться. Бачите? Приліпає так, що. Добавили мені роботи. З на півгодини ще. Багато рекламують таку хімію, Foam Cleaner називається, що відчищує оці всі затуманені такі фари. Ну, пробуємо, зараз будемо бачити, чи воно так насправді, чи ні. Бо щось мені дуже мало віриться, що мені здається, що лише просто реклама. Але зараз ми це провіримо, переконаємось. Ну, змочу трошки. Ого. Ну, трошки щось трошки дало. Як кажуть поляки, не за bardzo, але щось від'їло. Тут не може від'їсти. Вон, бачите, тут. О.